Вітання, Україна. Друзі, війна — це така дивна штука, яку виграть зусиллями там одних збройних сил в державі чи якимсь окремим родом військ всередині збройних сил, будь то піхота, артилерія, чи що б там не було, неможливо. Тільки консолідовані зусилля всієї держави і всіх без виключення сил і засобів, і підрозділів, і родів військ всередині самих збройних сил здатні принести нам перемогу. По-іншому воно не працює. Фрагментарно, будьте тисячу раз там героєм, незламним і так далі, на війні воно не працює. Не буде артилерії, не буде безпілотних авіаційних систем, не буде піхоти, не буде авіації, будь-якого сегменту видірний із цієї ланки, і воно криве горбате на полуспущених. Кіна не буде. Я сподіваюсь, хоч так зрозуміло. Не зможна виграти війну при тому, коли цивільні абсолютно профани і тим більше вороваті профани керують цією війною. Показова яркий маркер ситуація — це фортифікація. Що б зараз не розказували на оці придворні блохи, решмаромарафони. Тепер в мене дуже просте питання. Оці голови цивільних чи військових адміністрацій, які непонятно як попали на військові посади військової адміністрації, да? Замість того, щоб бути в тюрмі і давати покази, куди і скільки вкрали грошей, вони на екранах телевізора розказують глубочайшую дичь, кто строила линии обороны, первую, третью, десятую, мы, да, там, где наши, где военные, блядь, що за бред? У нас в країні війна. По-перше, як цивільні лінії оборони допущені цивільні подрядчики, ви збудували, якщо ви навіть би збудували ці лінії оборони, де гарантія, що ці лінії оборони не отфоткані, блядь, не полетіли до підарів? Ну, вообще, в когось там ум є чи немає, блядь? В країні війна. Є військова таємниця. Я вже не кажу за те, що траншейчики і котлованчики, і окопчики нариті, да, цивільними екскаваторами, ну ніяк не тянуть вони, блядь, на інженерні оборонні споруди. І скільки б ми не говорили, поки не буде покарано за оці дичайші злочини, оця вся камарілля, да, яка крала і в тому числі і на Мінобороні, і на закупівлях, Це все буде до сраки. Ну, така ситуація буде. Всі пройоби цієї війни, блядь, витягують на собі підрозділи Збройних сил. Звичайно ж, несучи при цьому втрати, блядь. По-іншому воно не працює. Нема лінії оборони, блядь, за Авдіївкою. Уперлися в селах, в посадках, блін. Але, ну, така логіка війни, і ти нічого не зробиш. Вона приводить до втрат. Була б капітальна лінія інженерних укріплень з дотами, з дзотами перекрита, бля, ніякі підари нікуди не пройшли, незважаючи навіть на те, що вони херачать кабами і фабами. Ну от не пройшли б і все. Друзі, я можу вам багато чого розказувати. Скажу лише одне. Ті, хто на фронті, це краща частина нашої нації, і вони воюють і роблять всі, да, всі разом ми. Більше навіть, чим в цій ситуації можна було зробити, в умовах нестачі БК, поповнення особового складу, і можна до вечора переліковувати. Це є еліта нації, це є сама краща частина. Але для того, щоб ефективно нищити цю мерзоту, потрібна сила і засоби. Сила і засоби мали би забезпечити нас ті, хто знаходиться в тилу і знаходиться на посадах. Яка ситуація, ви прекрасно знаєте. То полгода нам не дають БК, то виходить, в нас БК не... Один каже, в нас немає дефіцита БК, Умєров виходить, в нас вже давно дефіцит БК. Це все бредятина, я вам скажу так. Уже сьогодні закінчується термін президентських повноважень. І дай Бог, щоб дотягнути до виборів Верховну Раду. І нарешті привести до влади людей, які закінчать оцю, блядь, вакханалію дебільну. Рашка-парашка, вона не величественна, вона просто велика за територією. До цього не можна так снисходительно відноситися, але нема чого їх і переоцінювати. Можна і нужно їх бить, блядь, і знищувати на нашій землі. І Збройні сили України це роблять уже 2 роки. Але це все треба по уму робити, в умовах повного забезпечення і з достатньою мотивацією. А з цим у нас поки будуть оці шляпи керувати, абсолютно цивільні профани, ніколи не служили в армії, війною, толку не буде. Тобто питання дуже просте, блін. Приведемо до влади людей, які зможуть, а в країні є доста людей, які зможуть. І тоді у нас буде інша ситуація на фронті. А так це все, що поки таке, що попало. Друзі, а поки тримаємо стрій. Все буде Україна, не хвилюйтесь, зараз тяжко, але вже є проблиски того майбутнього, да, що приведе нас до перемоги. Так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. Ви поняли, федерації.